Наразі продовження відстрочок для деяких категорій відбувається автоматизовано в резерві плюс, проте певні категорії досі зобов'язані з'являтися для продовження відстрочки шляхом оформлення її через центр надання адміністративних послуг. Якщо ви вперше оформлюєте відстрочку, це гарантована необхідна явка до Центру надання адміністративних послуг з пакетом документів. ЦНАПи не приймають безпосередньо рішення стосовно розгляду документів військовозобов'язаних осіб. Це робить Т Ц К та С П, який робив раніше. Проте ЦНАПи здійснюють сканування всіх документів, здійснюють певну організаційну роботу і передають ці документи до Т Ц К та С П. Далі Т Ц К та С П розглядає їх, по закону є сім днів для засідання комісії, комісія ухвалює рішення щодо надання або не надання відстрочки. Після цього ця інформація також додається в Резерв Плюс, якщо вам надали відстрочку. А якщо ні, відповідно Т Ц К та С П повідомляє ЦНАП, і ЦНАП вже повідомляє вас. Якщо вперше ви оформлюєте відстрочку, то тут залежить від того, чи є в Резерві Плюс опція оформити онлайн, вона є для осіб з інвалідністю, для студентів, аспірантів, науковців, багатодітних батьків, осіб, які мають дружину з інвалідністю першої, другої групи і деяких ще категорій осіб, можна зайти в резерв і перевірити повний перелік. Якщо такої можливості немає, це тільки йти з пакетом документів до центру надання адміністративних послуг. Якщо вам треба продовжити відстрочку, знову ж таки, вона мала або автоматично продовжитися, якщо ви бачите зараз ось Резерв Плюс, сьогодні п'яте число, відповідно, вона не продовжилася, тоді вам треба збирати пакет документів і йти до ЦНАПу. Автоматично не продовжилося, як ми бачимо на практиці, це зараз відстрочка для опікунів, також це особи, які займаються доглядом за своїми батьками, а також це особи другого ступеню спорідненості, у яких є родичі з інвалідністю першої, другої групи, тобто це ось певна категорія осіб, по яким не було автоматичної пролонгації.